Доброго дня! Ви тільки подивіться, яка навколо краса. Приблизно з такими словами рік назад я виклала в YouTube перше своє відео, коротке відео з квітуючими абрикосами. І ось промайнув рік. Я не вірю, чесно кажучи, я не вірю, що вже рік я веду канал і вже рік ви зі мною, я з вами. Дуже вдячна всім підписникам і гостям свого каналу за те, що активні, за те, що переглядаєте, коментуєте. Для мене дуже важливо ваші коментарі, бо тому що зворотній зв'язок – це завжди дуже класно. Хто дивиться і не підписаний, або ж, або можливо, там якось натискається підписатися, вподобайки і все інше, це тільки, ну, для мене це тільки позитив, скажімо так. І я дуже вдячна, якщо ви кладете якісь відгуки на те, що ви бачите. Сьогодні я розкажу, як це все починалося. Я докладу деякі фото, яке це було подвір'я, і що було, і що ми зробили. Скажу так, що ви бачите, будете бачити на фотографіях, що це не завжди було так, як це тепер. Почнемо. Е, да, і прошу не судити мене строго, тому що в мене були інші потреби раніше. Я не мала як вкладатися в садочок, а це потребує час, в першу чергу час, якого я ніколи не мала, ну, раніше не мала по своїм причинам, ну і, звісно, кошти. Не такі катастрофічно великі, але все ж таки кошти також потрібні. Давайте буду розповідати все по порядку. Ви бачите на фотографії цей паркан. Цей паркан. Я почну з цього боку, з цих дверей, а потім вже перейду на ту іншу територію. Це все в мене подвір'я. Це не садочок е- і не дача, куди я виїжджаю, це подвір'я. Тому я дуже відповідально відношуся вже тепер до того, що я бачу, коли виходжу з дверей. Мені дуже хочеться бачити, ну, охай, не знаю, як це вірно сказати, охайність. Все має бути, ну, так, як мені подобається. Для того, бо я виходжу з дверей, і перше, що я бачу, це, звісно, своє подвір'я. У нас була потреба покласти плитку на подвір'я майже суцільну, тому що у нас дуже близько ґрунтові води. Як ви бачите на фотографії, тут у мене були просто тупо дві доріжки бетонні і трава, яка, яка дуже важко росла по краям бетонної доріжки, тому що тут була суцільна тінь. На тему ґрунтових вод, щоб ви собі розуміли, криниця у нас має сім рул. Ну, люди з села зрозуміють, рули такі круглі бетонні, які вкопуються, це не скважина, це звичайна викопана криниця. І тому у мене завжди в криниці води приблизно от п'ять рул у мене е, Ну, дві-три рули знизу постійно у мене заповнені водою. Коли у нас дощі, то у нас криниця от повна, зовсім повна. Ну, коли посуха, то посуха, звісно. Але так, то криниця завжди повна води і дуже близько ґрунтові води, тому було прийнято рішення зробити дренажі і закласти все плиткою. Дуже була волога у будинку. Круг – це старе подвір'я, черешні ці саджені не мною. Абрикоси вже мої. А черешні саджені не мною. І як ви бачите на фотографіях, крім цих черешень, була ще одна черешня, ось там. І був тут виноград. Тут була суцільна тінь, суцільна тінь, і в будинку, звісно, була волога. Ще е, там за парканом, не за парканом у подвір'ю, перед парканом, там, де у мене деревовидна піон, е, там були три вишні. Ну, що я скажу, не знаю, у нас є садок, але чомусь дерева садилися і в подвір'ю. Так ось, ми почали з того, що почалося все це, коли був ковід. Ковідом ми хворіли одні з перших. Тобто десь весною, як ви пам'ятаєте, після Нового року почався ковід, і в травні ми вже злягли з ковідом. Звісно, роботи, на роботу ми не ходили, підприємства були закриті, все, все це було жахливо. Ну, не будемо про жахи, тому що тепер у нас ще гірша ситуація з війною після ковіда, але тепер не про це. І ось ми були вдома під час ковіда, після лікарні. Ми хворіли досить важко. І після лікарні було бажання, знаєте, коли ми настільки переймалися тим ковідом, ми настільки це все боялися, що коли вернулися з лікарні, то було враження, що життя, <laughs> життя починається. Ну, як би це не звучало, ну так і є. І почали, скажімо так, творити, творити, витворяти. В першу чергу, ви бачите, тут був парканчик. Для... Ми клали цей парканчик. Колись дуже було актуально бетонні забори, бетонна криниця, ви бачите, у мене. І от парканчик у багатьох в подвір'ю так і є. Парканчик, який розділяє подвір'ячка від ніби там якогось садочка. Ну, ясно, там нічого не було. Такий, знаєте, палісадник, колись так казали. Палісадник. Чому? Ну, менше з тим. Ось, забрали парканчик, забрався виноград. Виноград у нас була Ізабела, не мною саджений, дуже давній сорт, який дуже пізно доходить, десь в жовтні місяці, має таку серп... вересень-жовтень, має таку кислинку. Винограду було дуже багато, щоб ви собі уявляли, це ваннами, виноград був ваннами, при тому, що вино у нас ніхто не споживає червоне, і Взагалі, і їсти його, знаєте, він такий, ну, достатньо, Ізабела, Ізабела, такий він достатньо кисловатий, скажімо так. Має таку кислинку. Ну, ось, ми забрали виноград. Але перед тим ми забрали отут черешню. Черешня була посаджена дуже-дуже рання. І не дивлячись на те, що черешня рання, ми не могли її нею насолодитися, тому що вона припадала на сезон дощів. Ось завжди, коли доходила та черешня, то завжди починалися дощі, вона тріскалася, дуже швидко гнила, і дерево було височеньке, таке тоненьке, височеньке, ні драбину покласти до нього, ні отут воно було. Нічого до нього не прикласти, шпаки набувалися нею як хотіли, бо вона тріскала, і це все було тут на плитці, на подвір'ю, було прийнято рішення забрати черешню. Ні грама не пошкодувала, тому що діти виросли, і ця черешня не приносила мені задоволення. Ось ця черешня, то вона смачна. Вона реально така дуже соковита, дуже велика, підходить для консервації. А рання черешня, вона була ні до чого. Так, щоб з'їсти жменю тих черешень і потім збирати то листя і ті падаючі від шпаків черешні, це просто був жах. Було прийнято рішення забрати. І черешні ми забрали з подвір'я. Оцю черешню забрали. Забралася черешня, забрався парканчик і забрався виноград. Одразу з'явилося сухе сонячне місце. Я так ем, тішуся, я не можу вам передати, наскільки я задоволена тим, що ми це зробили. Тому що одразу виявилося, коли забрали паркан, звісно, воно все було пусто. І мені, ну, я з того всього <laughs> аж не знала, що би я тут посадила. Спочатку не збереглися, на жаль, фотографії, спочатку в мене була рівна лінія. Рівна лінія, і я так, ну, взагалі-то я така людина, що мені подобається, щоб то все було по лінієчці, знаєте, так. Для мене ось ці хвилі – це вже щось незвичне для мене, але садок змінюється, і ми разом з ним, тому це вже щось свіже, знаєте, для мене щось свіже. І от була рівна лінія, і попід паркан було щось висаджено. За рахунок того, що тінь все ж таки від цього будинка, що позад, він не завжди був розвалений. Це останні два роки він так сильно, два чи три, він так сильно подався, до того він ще трохи тримався, але все рівно він дає тінь. І за рахунок того, що там тінь, я не могла реалізувати свої повністю плани, і я відсовувалася все від паркана все ближче і ближче. І ось вже маю хвилі, так і лишаться. Мені подобається, це моє бачення. Отак. Чому е, Чому я не розпочала це раніше? Ви знаєте, завжди був страх такий, що я не зроблю, ну, гортаєш інтернет, дивишся інстаграм і завжди бачиш ці вже закінчені картинки, ніби ти бачиш оці дорослі рослинки, які мають вісім-десять років, і ти думаєш, що так ніколи у тебе не буде. Ем, хочу дати пораду, якщо можна, не бійтеся. Якщо ви тільки починаєте, звісно, не буде одразу так, як на картинці. Хіба що ви одразу купите великі рослини і закладете газон, наприклад, або посієте газон і зробите це все ідеально. Ні. Е, якщо ви починаєте, так як я, з маленьких рослин, бо мені подобається, це принцип, ну, не те, щоб принципово, мені подобаються маленькі рослини. Я люблю творити, спостерігати, е, стригти, створювати якісь форми. Це для мене. Це для мене, тому кожен рік, оце от з ковідом ми почали були ці ремонтні роботи, такі великі, які вимагали сили коштів, тобто паркан, подвір'я, ем, що ми робили? Ага, ми зараз дойду до того паркану. І це все вимагало сили коштів, а все решта вже помалу-помалу всі мої рослинки мають в районі трьох-чотирьох років. Деякі ділянки завдяки навіть і вам е- я створювала вже і цього року, тому що коли люди тебе дивляться, коли коментують, я підсіла на YouTube і бачу, що хтось щось купив цікаве, і мені цікаво купити. Ну і, звісно, хтось створює, і ти вже хочеш. І отак підтягується. Оця діляночка була створена разом з вами. Це ми робили цього року. Перед тим я забирала бузок. Того літа я забирала два бузка, один тут, один там. Я забирала два бузка великих, лишила лише маленькі, молоденькі, і тут виявилася така діляночка, і під бузками я створювала нову е, таку молодила, а з цього боку різні кущики, які так підросли гарно за, за рік. Також обійшлася своїми рослинками. У мене навіть відео є, там, що ж посадити під бузками. Ну, ось так, да, створилася також нова діляночка. Творити щось новеньке, це мені дуже подобається. Також йду вже на ту іншу. Дивіться, як гарно. Квітує форзиця, дивіться, які котики. І форзиця така вже жовтенька. Дуже гарна на даний етап спірея. До речі, спірея от якраз і була у мене, е, от подивилася ці архівні фото, що у мене спіреї, що я купила була три куща, і потім е, один з них пропав, лишилося в мене було е, два куща, і я ось так цю всю спірею, це вже я її розсадила Все не знала. Ну, бачення у мене було, що вона буде саме тут, так як бордюрна, але бачите, як вона гарна і яка вона тепер цікава, жовтенька. А ось тут, так, я переходжу, про цей паркан. Паркан був ближче, тобто ці дві абрикоси в мене росли за подвір'ям. І паркан перенісся на приблизно два метри. Про одне шкодую, що не перенесла ще далі, щоб було більше місця. Але коли створювала цю ділянку, мені здавалося, що е, дуже багато місця. Тепер мені вже так не здається. І ось цю маленьку коротенечку, цей куточок, це я робила нещодавно разом з вами. Трава в мене тут, ми коли тут був бетон, тут був просто такі плити бетонні, тут було дві доріжки, а ось тут просто були бетон, бетонні плити. І ми коли е, забирали звідси оці доріжки, і тут була трава, вона не була така дуже поганої якості, ну просто підсівалася трава, то я її отак пластами знімала і тут накладала, а дещо підсіювала, ну яка вже є, така є. Бур'янців, звісно, вистачає, але я не намагаюся ідеальний, створити ідеальний газон, тому що, ну, ніби якби він був, я би не була проти. Але вже як є, я не буду вибирати бур'янці і травити. Але я купила спеціальну косарочку для таких невеликих клаптиків, звичайну косарочку, яка дає мені змогу тримати цю траву у певному рості. Що б я ще вам про це все розказала, навіть не знаю. Ну, це все. А, ну про паркан, що перенеслося, да, що я жалію, що ми його не перенесли ще далі, для того, щоб е, мати більшу територію. Я в кінці край города, ось там край города, посадила нові черешні, нові абрикоси, вишні для того, щоб якщо буду, коли, не то, що якщо, а коли буду забирати з подвір'я ці черешні і абрикоси, то там у мене вже будуть на поготові нові дерева. Ну, тепер уже я рахую, що не мають бути дерева у подвір'ю. Звісно, з одного боку це добре, бо це дає свого роду тінь таку і приємно. Ну, коли ти збираєш це листя восени, це просто жах, просто жах восени. І от зараз починається, спочатку тут падають цвіт з дерев, бачите, він уже легонько осипається, деякий цвіт. Спочатку осипається цвіт, потім осипаються зайві плоди, потім те, що ти не зібрав, також, і до кінця листя. Моя думка, дерев у подвір'ю не має бути. Ну, таких, принаймні, от таких, як у мене, оці височенні, то ні, ні, це трохи зайве. Ну, ось так, ось так я розказала вам, як створювала свій садок. Якщо є якісь питання, пишіть, я буду рада вам відповідати. І Розглядайте фотографії, як було, діліться, як ви створюєте, чи ви закінчили. Звісно, садок підростає і це все ем, вносить якісь корективи в нашу роботу, воно змінюється. І деякі рослини, про це зніму відео, про сумісність моїх рослин у подвір'ю, чи, ну, як я бачу це. Як я бачу, бо у мене багатьох, у мене не дуже багато квітуючих рослин, звісно, є, але не дуже багато. Про це таке треба знімати окреме відео, чому так у мене моє бачення. А ось так, я рада, що поділилася з вами, що ви зі мною. Звісно, ще дуже багато маю в планах. Є та ділянка там, де у мене жовта форзиція, там у мене ще не доро... ну, не то, що не до... звісно, не дороблено, ну там ще немає, не то, що не дороблено, там навіть ще немає у мене повного бачення, як то має бути. В голові у мене завжди має скластися цільна картинка. Знаєте, коли ремонт робиш, то ем, я маю в голові вже скласти ту картинку, бо інакше таке нароблю, що страшно буде. Я маю на увазі ось ту ділянку. Ось. Тут у мене ще дуже багато там в кінці, і тут ще ніби як я досаджую, ніби так, отут перед мене вже влаштовує, а там ще в кінці багато, що я там висадила молоді рослинки, ті, що купляла в П дев'ять для зростання, для того, щоб я з часом вони підростуть, і я вже з часом якось сформую то бачення. А там тільки погляньте, яка та форзиція, яка вона гарнюща, до речі, мною зроблена. Я вже казала це. Барбариси. Тут ніби так е, мені потрохи ніби подобається, але ті троянди там зайві. Ну, про це окремо. Все розвивається. Звісно, все буду намагатися показувати. Я вже так звикла до того, що я постійно е, по суботам говорю, і не тільки по суботам, буває, що ще на серед тижня, бо тому що тепер такий час, що кожен день можна знімати відео і щось показати нове і цікаве. Ну все, до нових зустрічей. Ще раз хочу подякувати всім підписникам. Залишайтеся зі мною. Я дуже всім рада.